Зродились ми великої години.
Демонструватимуть знання та навички з основ військової підготовки, тактичної медицини, розмінування, а також перетягуватимуть линву, метатимуть гранату, долатимуть смугу перешкод. Такі змагання чекають на школярів протягом першого етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
Кращі з кращих будуть відзначені цінними подарунками. Для чого це ми робимо? Перш за все, загартувати, навчити дітей, нагадати, що вони українці, прививати їм любов до свого рідного, аби більше наших українців молодих були свідомими громадянами, які би не тікали з країни, які готові були би її захищати.
Зростає рівень команд, це вже помітно навіть по відкриттю. Саме тут, на таких змаганнях, гартується національний дух, тренуються, вправляються у різних видах діти.
Військово-патріотична гра триватиме протягом чотирьох днів на території позаміського дитячого закладу оздоровлення та відпочинку «Чайка».
Наша команда повністю замотивована, готова повністю йти, рвати, метати. Все в нас чудово, надзвичайний рівень патріотизму абсолютно у всіх учасників гри.
Перше сьогодні змагання в нас е, туризм, будемо в'язати вузлики, переходити через канат. Друге змагання буде з історії, е, буде, будуть питання. Е, І на кінець, на останнє змагання, це у нас ватра, будемо танцювати, показувати номери. Хай переможе сильніший.
У грі беруть участь учні з двадцяти навчальних закладів громади. Загалом сто шістдесят учасників віком від дванадцяти до сімнадцяти років під наглядом наставників, педагогів та військовослужбовців.
Ми маємо розуміти, що у нас, окрім основного ворога, зараз це Росія, є ще внутрішній ворог. Це егоїзм, це роздрат. Також це комплекс меншовартості. Я вам бажаю на майбутнє не повторювати помилок старшого покоління, а ви будете саме тими сильними людьми, які будуть будувати нашу державу.
На відкритті вшанували пам'ять героя Анатолія Назаренка, одного із засновників гри «Сокіл Джура» у Хмельницькому. Захищаючи Україну від ворога, він загинув двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року.
Ми завжди маємо пам'ятати всіх своїх героїв. Пам'ятати і готувати своє тіло і дух, гартувати себе, тому що, маючи такого жахливого сусіда, якою є Московщина, це недокраїна, ми завжди повинні бути готовими до того, щоб взяти в руки зброю і захищати себе, свою родину, своїх рідних і близьких.
Ірина Муляр, новини міста.